Стрес, харчування і відновлення – фундамент здоров'я після 50 років. З віком організм стає значно чутливішим до помилок і способу життя. І саме тому варто подивитися на здоров'я ширше, ніж просто аналізи чи діагнози. Багато проблем формуються роками через стрес, нестачу руху, дефіцит нутрієнтів, хаотичне харчування. Усвідомлення цих чинників дає важливість не тільки зберегти, а й поступово відновити життєву енергію. Окрема і надзвичайно важлива тема – це стрес. Сильні емоції, потрясіння не зникають самі по собі. Вони закарбовують у свідомості, порушують сон, провокують тривожність і постійно відчуття напруги. У сучасному світі повністю уникнути стресу майже неможливо, тому ключове завдання – навчитися зменшувати його вплив. Тут велику роль грають фізична активність, зміна середовища, природа, простір, регулярні прогулянки діють як глибока відновлювальна терапія. Регулярні тренування допомагають знижувати рівень кортизолу та адреналіну, гормонів хронічного стресу. Найефективнішим є навантаження зі змінною інтенсивністю, а не постійно високий пульс. Ще одна поширена помилка – це дефіцит нутрієнтів. Вітамін Д впливає на роботу великої кількості генів. Магній бере участь в тисячі процесів, необхідних для енергії серця, а цинк підтримує імунну систему. Ці елементи тісно взаємопов'язані, і нестача хоча б одного з цих порушує загальний баланс. Водночас слід обережно ставитись до кальцію та особливо до заліза. Надлишок заліза є токсичним і здатним накопичуватись в органах. Не менш шкідливе є безпідставне уникання солі, адже дефіцит натрію підвищує кортизол і негативно впливає на сон. У період менопаузи особливо важливо не боятися холестерину. Саме з нього синтезуються гормони, рівень яких з віком знижується. Обмежуючи холестерин, людина лише посилює гормональний дисбаланс. Основою здоров'я є білок. З нього складаються м'язи, імунні клітини та більшість тканин організму. І після 50 років потреба в білку зростає, тому якісне м'ясо, субпродукти, печінка, тріски є цінними джерелами поживних речовин. Важливу роль відіграває режим харчування. Для повноцінної прийому їжі не потрібні постійні перекуси, вони знижують рівень інсуліну. Окремої уваги заслуговує мікрофлора <clears throat> кишечника, фактично самостійний орган, який впливає на імунітет, настрій, сон, загальний стан здоров'я. Її підтримки через ферментовані продукти та усвідомлення харчування є критично важливим. Здоров'я не з'являється випадково, воно формується щоденними рішеннями, і чим раніше ви почнете ставитись до нього свідомо, тим більше шансів зберегти силу, ясність, розумову та якість життя на довгі роки. Тому пам'ятайте, спортивне харчування, нутрієнти, вітамін Д3, цинк, магній, а також пробіотики у вигляді мого препарату інулін – це те, що потрібно людині після 50 років. Будьте здорові, ніколи не хворійте.